Який прогноз війни в Україні на дві тисячі двадцять шостий рік? Давайте розберемося. На основі поточних тенденцій очікується продовження виснажливої позиційної війни. Росія продовжить тиск на Донбас, але значні прориви малоймовірні через величезні втрати та брак сучасної техніки. З іншого боку, Україна утримуватиме позиції завдяки передовим системам П П О та значній перевазі у війні дронів. Ключовий фактор – ЗахіднаДопомога. Постачання F шістнадцять, ракет ATACMS та артилерійських снарядів дозволить Україні завдавати ударів у глиб російських територій, зокрема по логістичних центрах у Криму. Однак без стабільного та значного фінансування оборона України може опинитися під загрозою. Дрони змінили правила гри. Українські F P V та морські дрони продовжать завдавати значних асиметричних втрат російським силам і зберігатимуть контроль над Чорним морем. Наймовірніший сценарій – лінія фронту залишиться переважно статичною, з локальними успіхами України. Майбутнє війни залежить від рішучості Заходу та неймовірної інноваційності України. Дякуємо за перегляд. Якщо цей аналіз був корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал для подальших оновлень.